Однією з найпрестижніших у сучасному переліку медичних професій багато хто вважає професію стоматолога. Саме дантисти беруть на себе сміливість гарантувати своїм пацієнтам приємну посмішку, яка давно вже стала візитівкою успішної людини. Люди цієї професії потрібні усюди і завжди. До того ж, їх праця, як правило, належно оплачується. Чи дійсно це так, з'ясовувала Ольга Ткач, яка напередодні професійного свята дантистів спілкувалася із відомими калуськими стоматологами.
Про красиву посмішку мріє, мабуть, кожен, а от дарувати її комусь – прерогатива стоматологів. Ця професія зараз одна із найвостребуваніших і високооплачувана. Чи справді це так, ми сьогодні спробуємо з'ясувати. От захотілося провести експеримент. І, наприклад, довелося б змінити професію. Скільки часу і знань необхідно для того, щоб стати стоматологом? А що? Таке собі ноу-хау. Журналіст змінює професію. Білий халат, звичайно, атрибут медика, але, безперечно, не ознака професіоналізму. Перше, що я попросила, продемонструвати, як веде огляд стоматолог, і врешті працює. У Калуській стоматполіклініці кожен на своєму місці. За плечима ще малий досвід. Запитую, якби довелося повернути час назад, чи обрали б той самий фах? Ствердно відповідають, що так.
Якщо то на таке запитання давати відповідь, то треба задуматися, чи добрий буду я в іншій спеціальності чи професії. Є багато людей, які мають декілька професій, здобувають собі, а займаються там однією, а інша якби на допомозі.
Напевно, обрала би. Бо взагалі з себе почну, я й поступала і хотіла бути лікувальником. Ну так якось склалося, чогось я поступила на стоматологію.
Як зазначає головний лікар Калуської стоматполіклініки Василь Рогів, безперечно, щодо актуальності професії сумніву нема.
І завжди треба було щось говорити, бо то кава там, який там вчора мав населення, і то піду піст.
Кожен фах має право на життя, а от стоматологія важлива.
Ну, а всі інші люди як мають утриматися?
Безперечно, переконує, стан ротової порожнини засвідчує загальний стан здоров'я.
Нормально ж, бачите, що ми стараємося, щоб наша служба виглядала. Кожен собі щось робить, а справи нема. Тому і я. Кожен з нас хоче мати хороший вигляд, усмішку і зуби здорові. Це є залог здоров'я нашого цілого організму, тому що травлення, пережовування їжі і так далі – це дуже велика справа.
Лікування, протезування, а от видалення зубів – справа не для слабодухих. Поволі запал перевтілитись у стоматолога зникає. Стає якось лячно у прямому і переносному значенні цього слова. У руках ж цих людей здоров'я пацієнта. Розумію, тут працюють професіонали, які знають усі деталі стоматологічної справи, як то кажуть, на зубок. Невеличке журналістське розслідування доводить, кожен має займати своє місце, і це вже теорема доведена. На жаль, стоматологом я не стану. Вкотре переконуюсь, що кожну справу повинен робити професіонал. Дилетантам тут не місце. Краще залишуся журналістом. А гарні посмішки нехай нам дарують ті, хто справді вміє це робити. З професійним святом, стоматологи.